7 травня відзначається день ще одного міста Західної України – Івано-Франківська. Івано-Франківськ – доволі невелике і компактне місто, яке здається зовсім крихітним з висоти пташиного польоту. Проте це не означає, що воно не здатне здивувати гостей і мандрівників. Насправді, щоб об'їхати всі цікаві околиці і дізнатися всі секрети міста, не вистачить однієї відпустки. Гуляючи по Івано-Франківську, ви часто будете зустрічати назви Станіслав або Станіславів. Справа в тому, що це стара назва міста, яку він носив з 1662 і загалом до 1962 року. Нову назву на честь Івана Франка місто отримало 9 листопада 1962 року в честь свого 300-річного ювілею. Спочатку Івано-Франківськ будувався як могутня фортеця, містечко оточували дерев'яні стіни, а потім кам'яні оборонні споруди з земляним валом та ровом. Івано-Франківська ратуша тільки на перший погляд здається типовою для Західної України. Насправді ж, вона побудована в стилі функціоналізм, і таких будинків по країні дуже мало. Івано-Франківськ – це затишне європейське місто, яке не залишить нікого байдужим. Пісня більше, ніж горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.